Незаконно розміщуєш рекламу – плати штраф. У Рівному вирішили боротися із засиллям нелегальних вивісок та конструкцій на вулицях міста. Почати вирішили не з центральної частини, а околиць. Упродовж останнього місяця у різних районах обласного центру провели рейди по виявленню самовільно встановлених рекламоносіїв.
Дуже часто люди мотивуються тим, що це мій паркан, я на ньому можу розміщувати, що мені заманеться. Вибачте, але якщо це навіть дах вашого будинку, якщо це ваш паркан, немає різниці. Ви не є суб'єктом рекламної діяльності. Відповідно, ви не можете цього робити.
Контролює легальність розміщення рекламних конструкцій у Рівному муніципальна варта. Виявленим порушникам дають від одного до десяти днів на самовільний демонтаж рекламоносіїв. Якщо людина відмовляється, складають протокол про адміністративне порушення.
Штрафні санкції там передбачені, якщо це звичайна фізична особа-громадянин, від триста сорока гривень до тисячі триста шістдесяти, а якщо це є особа-підприємець, від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень.
Від початку серпня у Рівному офіційно задокументували п'ятдесят чотири незаконно встановлених рекламних банерів або конструкцій. Більшу частину з них вже демонтували. Зокрема, інспектори муніципальної варти працювали на вулицях Київській, Данила Галицького та Курчатова. Мер Рівного звернув увагу на захаращені в'їзди у місто на околицях зі сторони Здолбунова та Дубна.
Перед цим була в п'ятницю був виїзд в мікрорайон міста, де новозбудоване кільце на вулиці Дубенська, Кулика Гудачека, колишня Макарова. Так? От, власне, в'їзд зі Львова. Обличчя міста має бути гарне. І ось там будинок Дубенська сорок чотири і Макарова два, і там каскад засилля реклами.
Паралельно триває демонтаж незаконно встановлених білбордів. Роботи виконують працівники міськшеу. Що ж до засилля сітілайтів у центральній частині Рівного, то, за словами Олександра Третяка, від надання в оренду рекламних площ місто отримує чималий дохід. Ще одна проблема – подовжений термін оренди на використання сітілайтів.
Ми зменшуємо кількість ось цієї реклами у вигляді білбордів, рекламних конструкцій, сітілайтів і так далі. Але виявляється, що не так просто їх отак одним махом і позбутися, тому що в нього є договір на оренду того клаптика землі, де воно знаходиться. Так? І цей договір до двадцять п'ятого року, до двадцять восьмого року.
Під час брифінгу у Рівненському міськвиконкомі закликали містян розміщувати рекламу у чітко встановленому правовому полі. Для цього треба попередньо отримати дозвіл у Департаменті інфраструктури та благоустрою, який і відповідає за легальність усіх рекламних площин у місті. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.